Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Заставочка танок на, май... на Майдані Конго. Усім відома композиція їх. А, трішечки тако буквально на кілька секунд, щоб не, не перебарщувати, скажімо так. І сьогодні е, хочу вам розповісти, не то щоб розповісти, продемонструвати. Багато з цих касет ви все ж таки і так бачили, але ми їх будемо роздивлятися більш детально, близько, скажімо так, щоб у вас в екранах і в моніторчиках вот такими воно виглядало, тими касетками. Трошки відійдемо від наших свема, тому що це був фурор. З'явилися у нас на каналі і історики, і інженери, і, коротше, кого тільки там не було, всі все знають, але головне воно упустили. Ми дивилися те, з чим ми сталкувались колись. Але це не значить, що треба до цього повертатися. Ось так. На сьогодні, що я хочу вам продемонструвати? Ось тут в мене, як завжди, на поготові стоять кілька касеток. Це всього-навсього дві моделі T D K вісімдесят четвертий рік. вісімдесят четвертий рік. Це буде D S і A D S. Ось, і ми їх сьогодні роздивимось. Але я ще буквально два слова, яким апаратиком ми сьогодні будемо, е, скажімо так, що я поставлю на заставочку і на чому ми будемо сьогодні прокручувати. Ось цей багатьом відомий Sharp Q T дев'яносто. Просто легенда, а не магнітофон. Ну, кому як. В кожного свої легенди. Q T дев'яносто вісімдесят четвертого року апарат. Буде якось так символічно. Касети вісімдесят четвертого року і Sharp вісімдесят четвертого року. Так що пропоную перебиратися на наш килимок до мафончику і будемо розглядати ось ці касетки. Так що гоу за стіл. І так, ми на нашому місці. Q T дев'яносто перед нами, будь ласочка. Ось і сьогодні ми будемо розглядати касети T D K вісімдесят четвертого року. І почну я, мабуть, ось з цієї касетки.
T D K A D S сорок шість хвилин хронометра-, хронометраж. T D K Splendor. Так воно, бачите, з торця виглядає. Ну, торець ви, ви вже знаєте, що це допомагає мені мій рай, моя дочка, е, малювати. І тако вставляю, щоб була гарненька касетка. Ну, давайте роздивимось ближче. Касета вісімдесят четвертого року, нагадую. Бачите, має подвійний такий розворот, але бачите, тут все зрозумілою мовою. Головне, тут інформація про олівець. Всі ж прекрасно розуміють, для чого потрібен олівець. Ну і тут же ж нагадують нам постійно, що їм треба роб-, робити. Ну точно не пхати не туди, куди не треба. Так, тут у нас, бачите, такий логотипчик, A D S сорок шість. Це якісь гарантійні талончики, скоріш за все. Тут е, собі підписуєте, що записано, коли записано, в яких режимах, тра-та-та. Ну, коротше, цілий талон для нотаточок таких. Ну, чистенький. Бачите, вкладка не пописана, не пошмаркана. Ідеально. T D K Splendor. Splendor, Splendor, Splendor. Цікаво. Splendor. Є, можливо, хтось напише в коментарях, е, е, що саме означає Splendor, але це мені так. Е, я так собі, можливо, я помиляюсь, так собі вважаю, що це використаний, бачите, набис з двох видів пластику. Так, тут у нас, бачите, T D K X C один механізм. Super B Precision. Ну, коротше, тут просто сплошна реклама в руках. Виглядає дуже круто, звісно, хоча звичайний такий пластиковий корпус, е, трішечки, е, тонований, так в міру, в міру, е, слабенький такий тон. Ось. Ну, звісно ж, сюди наліпка, е, клеїться. Клеїться, я не люблю цього робити. Має такі червоні смужечки. Я так думаю, що на дев'яностках це буде більше, але сорок шостка і шістдесятка, по-моєму, мають всі червону смужечку. Має номерок, кодик, так.
Якщо вірити рокові, четверта, чотири це крайній, крайня цифра. Можливо, так визначається. Але каталоги кажуть, що це вісімдесят четвертий рік. Так. Футлярчик теж фірменний, рідний. Так, спробуємо подивитися. Так. Магнітофончик старенький. Так що давайте не будемо, скажімо так, від апаратів требувати щось та- такого, ніби як ми його з магазину взяли тільки що. Бо ж деяким не подобається звук чогось, бо купа-купа у нас таких спеціалістів. Як звучить, що звучить і як не повинно. А особливо просто в відеоряді. Так. Трішечки вперед.
伝えて会えない日には部屋中に。
Ну, японська виконавиця якась дівчинка. Ось така запис. Ну, давайте і подивимося, раз ми вже ми перемотали, і подивимося нашу стрічку. Так. Має такий виразний шоколадний колір. Так, і трішечки ми заберемо. Гарна подушечка, е, в міру широка, тобто вона і не квадратна, і не вузенька. Бачите? Гарний глянець. Шоколадного кольору стрічка. Ну, подобається мені. Тобто, на вигляд все чудово. На вигляд все чудово. Ось така касетка A D-S сорок шість хвилин. Наступну я покажу, це буде та ж сама касета, але в хронометражі, бачите, в шістдесят хвилин. Різниця в них сорок шостка голубеньким таким кольором намальовано, прописано, шістдесятка таким помаранчевим кольором. В усьому остальному це буде все однаково. Єдине, що це да, на цій касеті не рідний футляр, взагалі від Sony. Але я так думаю, що якщо мені коли там попадеться десь футлярик вільний від T D K, я поставлю сюди T D K. А Sony піде на якусь вільну Sony. Тобто, бачите, тут теж ідеальний, не пописаний. Так. І так, як я казав, що червоні смужки і на шістдесяточки будуть. Це короткий хронометраж, тому і кольори не змінюють. Ну і давайте традиційно спробуємо почути.
Так, так, згадав, да. Ця касета чистенька. На ній нічого нема. Дивіться, як, як гарно виглядає стрічка. Так, обов'язково треба буде щось придумати, що на ній, на неї записати. Щось цікавеньке запишеться. Ось так виглядає A D S. Хронометраж шістдесят хвилин. Так, наступна. Це в нас буде T D K D S тридцять хвилин. тридцять хвилин. Вони, бачите, по дизайну дуже схожі. D S і A D S. Вони схожі. Різниця тільки в кольор, в кольоровій е, гаммі. Ну і тут, як то кажуть, немає оцього сплендора. Якщо тут є сплендор, тут його чомусь нема. Що то за такий дивний чудернацький сплендор? Пишіть, будь ласка, в коментарях, е- хто знає, що це таке сплендор. Але тут, бачите, звичайнісінький Dynamic Spirit Cassette виглядає теж бомбічно. Хоча касетки дуже простюсінькі. Тут прозорий пластик має, але секундочку. Так, а тут, звісно, щось пописано. Пописано, але пописано олівцем, і його можна стерти. Хоча я вже е, сталкувався з тим, що японський олівець важко стерти. Ну, це деколи таке буває. Ось тут, бачите, навіть прописали, що на А, що на Б стороні. Я думаю, ви е, зможете прочитати, ви все знаєте. Кого б я це питав? Ви все знаєте, що написано. Знавці японської мови. Дивіться, ну, ось така. Спробую пізніше стерти. Е, корпус, бачите, повністю прозорий білий. Якщо на A D S е, трішки тонований в темний, то тут повністю біленький, прозорий. Має, бачите, смужечки такі самі червоні, але помітили, е, тридцять хвилин намотка. Катки, тобто наби, простенькі. Такий звичайний е, дизайн. Так, що у нас тут?
Угу. Є, а, і захист є на місці, і код є на мес-, на місці. Ну, от не, не зрозуміло. Не зрозуміло. На тих касетах е, п'ятірочки третім, е, третю цифру з е, е, праворуч. Можливо, цей модельний ряд випускався і в вісімдесят п'ятому. Хоча, е, е, як це сайт, е, каталог Вікі, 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 Вікіленд, по-моєму, щось таке, не пам'ятаю зараз. Ось. Там написано, що це вісімдесят четвертий рік. Ну, давайте подивимось. Послухаємо точніше, що ж на цій.
辺りを見回して引っ込まれけるなんて義太夫に乗って引っ込んでしまうんだそう。
Ну, японський Петросян, звісно, трошки якийсь сумний. Ні, не смішно, в принципі. Бачите, плівочка має е, світліший такий відтіночок. Вона мені нагадує вісімдесят другого року Д-серії. Світленька така стрічка. Гарна. Ідеально рівна. Без всяких нюансиків. Гарна касета. Так. T D K D S тридцять хвилин вісімдесят четвертого року. І наступну, бачите, я почав з найменшої тридцять хвилин, хоча не знаю, мо-, може є і десять, і п'ятнадцять, але поки що не зустрічалося. Намагаюся зібрати, е, повний спектр хронометражу. Тридцяточка перша. І друга у нас буде вже сорок шостка. Якщо ви помітили, так само міняється колір. Тобто D S тридцять, вона звичайно чор-, е, чорним кольором хронометраж прописаний. Е, синеньким вже сорок шість. Так, ну, бачите, на цій касеті вже, е, папірчик та пописаний. І прийшлось його, скажімо так, вивернути на ізнаночку, тому що, бачите, з ці-, з цього боку є написулі. Ну і благо, що є, е, ось такий подвійний вкладиш, що можна опс, і закрити. Та-дам! Magic! Так, і ось так воно виглядає сама касетка. Бачите, сторона A, T D K, R C два. Так, механізм R C два, механізм. Так, а що це у нас за такий механізм? Ніби все стандартно і класично.
Угу. Все те саме. Можливо, має е, ці прокладочки, має якийсь там дивний вигін. Хіба що так. Так, ну і давайте почуємо.
ガラスの向こうは青い摩天楼。
Практично гурт Аква, тільки японською мовою і з сімдесятих років, судячи по музиці. Можу помилятися, хто знає, може японці таке співали і в вісімдесятих. Так, стрічка аналогічна першій касеті. Тобто не будемо довго заостряти нашу увагу на цьому. От. Бачите, а тут справа третя цифра чотири. Тобто, скоріш за все, і випустили в вісімдесят четвертому, так як і є. Я так думаю, що це касети випускаються партією і, скажімо так, вони, скоріш за все, почали в вісімдесят четвертому, але і застали вісімдесят п'ятий рік. Ну, тобто не можна ж казати, що тільки в вісімдесят четвертому, а вони хлопа і першого січня на день народження Степана Бандера зробили, а вже це вісімдесят п'ятий рік вважається. Та-дам! сорок шість хвилин DS. Наступна шістдесяточка. Бачите, шістдесятка вже помаранчевим кольором. Оце така от відмінність. Е, чистенька, не пописана, але й має якесь таке жовту плямочку. Незрозуміло її походження, в принципі. Так, ну і тут, бачите, відірваний цей розворотик. Шкода, що він не цілий. Але ладно, вже як є. Можливо, колись знайдеться і кращий варіант. Все те саме. Немає, звісно, як на A D C Splendor металізованих таких смужечок, така металізована. І A D S було написано теж таким хромованим кольором. Тут скромніше, але не менш яскраво. Ну і давайте. А, до речі. А, так само, а, так як це шістдесят хвилин, теж має червоні смужечки на ракорді.
<laughs> Звучить непогано, але там співають, ну, таке враження, що якийсь е, гуртик в себе там на підвалі грають, тренуються. Ну, дуже схоже на це. Ой-ой! Ой-ой! А стрічечка то тут знаружи запустилась. Так, нічого страшного. Ми її поставимо на місце. Розберемо і поставимо на місце. Так. Що в нас тут каже? А номерок теж каже, бачите, третя е, цифра е, е, праворуч чотири. Тобто це, скоріш за все, так само вісімдесят четвертий рік. Бачите, а деякі попадаються. Так, світла, така коричнева стрічечка. Подобається вона мені. Так, і наступна. І наступна це дев'яносто хвилин. Бачите, зелененьким вже намальовано дев'яносто. Так. Тут у нас теж все ціленька. А, а так сподівався, що не буде написів. Ой-ой, оце дивіться, як людина заморочилася. Чекайте, це, мабуть, отак. Людина заморочилася, щось поклеїла. Це, да, приклеїла якісь написулі. Це треки. Бачите, там є і час, назва треків. А це назва. Е, так. Так, Great Jazz Quartet. Сезон вісімдесят п'ятий, вісім, о, вісімдесят четвертий рік. Бачите, якраз писала на свіжу касетку в ті часи. Цікаво. Зараз ми спробуємо е, увімкнути цю касетку. Але бачите, вже в дев'яносто хвилиночки є смужки синього кольору. Все так само ідеально виглядає. Номерочок чотири, третя цифра. вісімдесят четвертий рік. Так, все, Made in Japan, все як положено. Гарно виглядає. Так, ну і послухаємо, що ж тут за джаз такий.
はい。えーそれでは早速演奏していただきますが、あードラムスのアランド・
На джаз, звісно, не дуже то і схоже. Може, там трошечки в кінці. Ну, давайте спробуємо.
Бачите, на, на другій стороні джазиком попахиває. Так, ну і стрічка, вона така ж сама. Так, ну, в принципі, а чого ж там очікувати? Вони всі однакові. Таке світло-коричневе просто. Просто ляпота. Дивіться. Краса. Ось такі сьогодні касетки. Це у нас ді сі дев'яносто, шістдесят, сорок шість і тридцять хвилин. Ну і A D S Splendor. Має більш ефектний вигляд, хоча виконані практично однаково. Ось такі шістдесят хвилин і сорок шість. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет, чи мали ви справи з ними. Хоча, ну, тут немає сумнівів, що ці касети будуть е, чудовими для запису і для колекціонування, це звісно. І для запису. Можна ж записувати, слухати. Е, на ці касети, колись я читав е, в німецькому якому, на якомусь ресурсі через перекладач, е, і прописувались терміни зберігання і експлуатації касет. І що я вичитав, що касета, е, взагалі японська, німецька касета, ну, в більшості це про японські писалося, що термін е, експлуатації е, касет гарантований двадцять п'ять років. Термін зберігання касети не обмежений за умови правильного зберігання. Тобто, повірте, на ваш вік їх те точно вистачить. Так що ставте вподобайки, не забудьте тицнути пальчиком, підписатися, пишіть коментарі, пишіть той срач, е, включайте, скажімо так, всю свою безграмотність і невихованість. Ха-ха. Так що пишіть, не жалійте пальчиків. Вперед! Слава Україні!